Всім привіт! Сьогодні зроблю вам такий невеличкий огляд, що в нас на господарстві. Тут, як бачите, ззаді мене перепілочки, несуться, в них все добре. Правда, одна перепілочка відійшла, ну але так як я чув, говорили, що то для них норма, що раз в місяць може одна відходити. Не знаю, яка причина, просто знайшов, що пропало. Ну, але таке буває. Також наші курчата переїхали вже своєю квартирою. Тут йде де і перепілочки. Переїхали вже до стайні. Ось так вони себе почувають себе прекрасно. Їх є багато, клітки утеплені, в стайні теж тепло. Ось так вони тут їдять, п'ють, сплять. Тепер вже більше сплять, менше товчуться. Але не скажу, що їм холодно, бо вони не кучкуються, просто собі сидять. Е, верхнім взагалі тепліше, зараз будуть вночі тут кури прийдуть, качки заженуться, то в них взагалі буде прекрасно. Тут й верх, вверху така клітка, та, що була трохи вужча, то вона так і є тут вверху. Кормушка куплена, тут й саморобна. Тут й зараз виселив звідси індиків, дав сюди ту клітку. Е, потім індики зараз будуть в тій желізній, але я роблю ще один брудер, бо мають лізти курята. І потім маленькі курята підуть, там є терморегулятор, лампочка червона в ту желізну, а індики підуть просто з лампочкою знов ось такий брудер, який я роблю. Тут, тут я зробив таку, тут взагалі не дістаю, та якби з профілю всередині кури не дістануть. І качки, а тут, то що внизу, тут воно отак є на дошці, потім еструдований пінопласт, щоб знизу затягнуло, і тут я мав такий кусок ю ес бі, поклав ось так зверху, щоб їм ніхто не під'їдав корм. Ну, що тут? Перепілок все добре ось. Коли зранку, здається, збирав, стільки вже нанесли яєць. Почувають себе добре, ну кажу, крім тої одної, що відійшла. О, зі спишкою буде краще їх видно. П'ють, їдять, закладена нова партія. Клітка майже готова, залишилось тільки зробити піддони і піддончики і, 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 і двері. Ну, але то вже, то вже таке. Ось така гарна у нас курочка. Вони не бояться, вони ось ручні, їх можна гладити, вони не втікають. Не знаю. Вони не є то, щоб і залежні від мене, але ось так собі можна спокійно до них прийти, взяти, погладити, ось вони собі так можуть поскакати, подуріти. Ну, перепілками я одним словом задоволений.
Так. Так, так, так. Ще піду зараз вам покажу індичаток, як вони себе почувають. Так, тут у нас сидять більші індичата, старші і такі, що сильніші були з другого виводку. Сюди я дав. Так, вони себе вже всім треба вилізти. Ну, поки що переїхали вони в желізну клітку. Оце є з тих молодших. О, ось такі, ось такі індичатка тут. Вже всім треба виходити, їм тут і добре, комфортно. Опа, закриваємо. Хай гріються, в них наставлена температура на тридцять з половиною, двадцять дев'ять і п'ять включається, тридцять і п'ять виключається. Мають тут їсти. Старт для індюшат. І також тут з другого виводку сидять меншенькі, вони такі, які менші, слабші, ті, що були, що я допомагав. Ось тут наш каченятко разом з ними сидить, також в них є водичка в тазику під лампою. Собі гріються, кріпнуть. Звідси сильніших забрав, щоб їх теж не обіжали. Почувають вони ніби себе всі добре, то що є трошки менші, більші. Але то таке, я думаю, витягнуться всі. Ось такий огляд невеличкий на... О, вони вже тут і битись починають, виясняють, хто головний. Так, також вивелось вже дві, ось там сидять бентамочки, ось тут були. І вже йде, то качу так нема, ось тут видно. Вже йде, я так дивлюсь, масово прокльовується курчаточка. Я думаю, завтра вже буде їх багато. Будемо знімати. Ось такі дві бентамочки собі гріються, а решта яйце вже ось тут наклюнути, тут, тут скоро вже вилізе, так собі пробило. О, не фокусує добре. Ось такі зараз у нас на даний момент справи. Скоро буде ще поповнення, поки що так сидять ті індичата в тазіку, бо не встигаю доробляти брудери, ще три, як мінімум два. Але нічого, завтра дороблю, я вже один почав, щоб з тазіка виселити тих індичат менших, і на курчата зроблю ще один брудер. Думаю, за завтра встигну. Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і всього вам найкращого.